Далі у нас де Nissan Kicks. Це машинка двадцять першого року, сорок чотири тисячі кілометрів пробігу, е, шістнадцять сімсот її ціна, один і шість бензин на автоматі. В неї комплектація теж прикольна, є безключовий, е, старт-стоп, е, камера заднього виду, мультикермо. Ну, прикольна машинка, прикольна приборка в неї світиться, га-, гарно виглядає. Машинка в-, в-, наче мала, але дуже містка. То приїжджайте, дивіться, може сподобається, та й заберете, буде у вас свіжа, реально гарна тачка. Volkswagen Tiguan. Ця машинка у нас дев'ятнадцятого року на е, обвісі R-Line, комплектація в неї S L. Максимальна комплектація. На панорамі, на вс-, ну, тут все є. Пробіг у неї сорок дві тисячі кілометрів, на дев'ятнадцятого року бензин на автоматі. Салончик у нас шкіряний, максимальна мультимедіа, у нас Ж К-приборочка дуже гарненька, е, мультикермо, клімат-контроль двозонний, підігріви сидінь, електроручник. У нас на задньому ряду є, е, розетка. Ще у нас є третій ряд. Це семимісний Tiguan. Це дуже прикольна тачка, сімейна, велика, гарна, надійна. Приїжджайте, дивіться, вона дуже прикольно виглядає, свіжо, гарно. Фарки в неї максимальні, дуже класні. Світе маш-, машина просто бомба вночі. Nissan Qashqai. Це машинка на в-, автоматі, двохлітрова, бензинова, двісті тисяч пробігу, десятий рік. Вона, е, на максимальній комплектації, музика Bose, підігріви, шкіряний салон, мультимедіа максимальна, клімат-контроль двозонний, є камера заднього виду. Машинка прикольна, велика, містка і надійна. Дуже класна тачка на панорамі. Безключовий доступ ще є, старт-стоп система. Ну, в принципі, тачка прикольна. Це Suzuki Grand Vitara. Народна, класна, надійна тачка. Вона сьомого року, двохлітровий бензин на дуже гарній комплектації. Вона на механіці, але на шкірі, на підігрівах, на мультимедії і на мультикермі. Прикольно салончик виглядає, він ціленький, не зас-, не зашарпаний, гарна машина. Ну і це остання у нас паркетник на сьогодні. Це B M W X п'ять E сімдесят, три літра, газ-бензин з дев'ятого року, сто п'ятдесят тисяч пробігу в неї, на автоматі, на майже максимальній комплектації. Це мультикермо, підігрів керма, підігрів сидінь всіх чотирьох, клімат-контроль чотирьохзонний, ма-, мультимедіа, камера заднього виду, парктроніки і перед, і зад, клімат-контроль позаду, шторки з-, ззаді і панорама. Машинка, ну, прикольна, на газу, економна, класна машина тут. Друзі, приїжджайте, в нас вибор є, дуже багато машин, ще й седанів багато, хетчбеків, легковушок різних. І воно вже у нас комерційна техніка вже під'їхала, і Renault Master, і Iveco Daily, от шасі. Теж, теж машинка дуже класна, і вона там п'ятдесят тисяч пробігу у машини. Вона готова під, під бізнес, під ваш. То приїжджайте, і кросоверів багато, і седанів багато, і комерційної техніки багато, і вже і фури є. Також, ну, вибір є. То приїжджайте, дивіться, що вам подобається, проїдемось, покажемо, розкажемо та й забирайте.